Ну немає альтруїзму, люди добрі.
Підприємства, який лобіює інтерес. Яка доля е, тих приміщень під хірургічним е, відділенням, е, які сьогодні не задіяні і не належ-, належним чином не оформлені?
Було, дуже було багато нарікань з боку урологів, хірургів, які проводили операції в хірургічному корпусі, в оперблоці, перепрошую, про те, що зимою е, ну, на незадовільний температурний режим. Та фактично в наших операційних залах було ну, десять, там, десять градусів. Ну, щоб ви розуміли, як хірурги, як хворі ті, які лежать, в яких стан, в якому стані перебували. Порадили знаходити інвестора, які би могли би там побудувати, відповідно, не прямо утеплити хірургічні е, ці блоки. Я знайшов цих інвесторів, вони е, отримали архітектурно-планувальне завдання, яке підписав головний архітектор.
Я, оскільки тут на презентації е, ми побачили, що е, все-таки лікарня переходить на основний профіль по наданню послуг, пов'язаних з лапароскопічними операціями. От, і основний об'єм поданої інформації, ну це була левова частинка з тим пов'язана, і це чітко видно, що це бізнес-проект. Чому тоді ми не можемо виділити оцю частину е, з тих коштів, які сьогодні виділяє міський бюджет на утримання, е, в тому числі і приміщень, і надання в користування обладнання, е, перевести на госпрозрахунок, от, і тим самим зменшити навантаження на міський бюджет.
Пряме фінансування лікарні щороку більше ніж на півмільйона зменшується. Це при тому, що індекс інфляції, ви самі розумієте, які... Так що ми економимо бюджетні кошти, ми зменшуємо пряме фінансування міського бюджету.
Пряме інве-, пряме фінансування від кого? Ви нічого не зменшуєте. Місто побудувало, місто побудувало своїм коштом е, котельню, от, яка дозволила заощадити певні кошти.
Є цифри,
Але тут питання стоїть інше, що сьогодні є субвенція з державного бюджету, який розраховує видатки на медицину, а місто доплачує. От. І якщо сьогодні лікарня чисто орієнтується на, госпроз-, на надання госпрозрахункових е, послуг, в тому числі і проведення лапароскопічних операцій, то в мене є пропозиція виділити ту частку і зменшити дотації з міського бюджету.
до вас був у минулому році лист скерований з пропозицією взяти двадцять ліжок хірургічного відділення на утримання. В повному розумінні утримання ліжок, виплату зарплати лікарям, медсестрам, санітаркам і так далі, перев'язочними.
Лист був
Лист може й був, але не було жодного обґрунтування з цього приводу. Тому що, ну як чому? Тому що місто фінансує чисто комерційний проект.
Пунктом чотири один от діючого на сьогоднішній день статуту комунального підприємства Трускавецька міська лікарня передбачено, що управління підприємством відповідно до цього статуту здійснюється на основі поєднання прав власника, тобто територіальної громади міста Трускавця, щодо господарського використання свого майна і принципів самоврядування трудового колективу підприємства. Ну, що це означає? Що означає, що без будь-якої згоди, оформленої у виді, вигляді якогось рішення, Трускавецька міська рада як власник цього майна щодо створення центру малоінвазивної хірургії не давала. От. І крім того, хочу сказати, що е, є такий лист, у нас був такий е, запит в Департамент охорони здоров'я Львівської області, е, обласної державної адміністрації, перепрошую, був лист номер нуль один дванадцять одинадцять від двадцять другого нуль першого п'ятнадцятого року. Нас було повідомлено, що штатні нормативи медичного персоналу центральних міських лікарень розраховуються від-, відповідно до додатку номер два наказу Міністерства охорони України від двадцять третього нуль другого дві тисячі року. Там про штатні нормативи та типові штати закладів охорони здоров'я. Відповідно до цього додатку у структурі міської лікарні не передбачено центру малоінвазивної хірургії та урології. Що ви скажете з цього приводу?
Ми назвали е, для того, щоб легше працювати, в тому числі в галузі медичного туризму.
Да, да. Глянути.
От з попереднім е, доповідачем Назаром, наприклад, де звернувся зручно. Це є назва, яка е, ну, лягає, скажімо так, ну, скажіть, будь ласка, яка людина е, буде орієнтуватися, що от Трускавецька міська лікарня надає? А комерційна назва, Центр малоінвазивної хірургії, вона є, це чисто комерційна назва, це є рекламна назва.
Ну я ж вам говорю, лікарня — це бізнес-проект.
Ні, чекайте, Руслан Славович, ну ви з контексту витягуєте наша лікарня, Руслан Славович, наші лікарні є тридцять ліжок неврологічних, п'ятдесят ліжок терапевтичних, хірургічні, урологічні, поліклінічні відділення і так далі.
Та ви ж тільки що самі сказали, ну як?
Лікарня справляється з покладеним завданням, яке стоїть, яке вимагає від неї статут і взагалі всі нормативні документи.
Скажіть, будь ласка, сьогодні міським кошторисом і кошторисом міської лікарні передбачені кошти на е, отримання дозволів е, і ліцензій на господарську діяльність і медичну практику.
В минулому році ми отримали безтермінову ліцензію на медичну практику.
У мене є питання, скажіть, будь ласка, чого зараз до мене звертаються лікарі міської лікарні, що з них збирають по триста п'ятдесят гривень на отримання якоїсь ліцензії?
В жовтні місяці у нас закінчується ліцензія на наркотики. І ми проводимо організаційні заходи стосовно вироблення цієї ліцензії.
Тобто
Ми е, приватним шляхом е, є у Львові єдина структура, яка займається е, допомогою в виробленні цієї ліцензії, тому що у нас немає можливості самостійно ліцензію виробити.
державний заклад наймає комерційну структуру, І збирає гроші з колективу для того, щоб отримати ліцензію, то для мене якось дивно.
З вашого бюджету?
Ну, на даний час у нас в бюджеті не передбачені гроші на юридичні послуги е, такого ж типу. У нас немає можливості е, фінансувати такі речі.
Ви знали, що
Маємо можливість.
Що в нас управління житлово-комунального господарства до потреб міста фінансується на двадцять три відсотки.
е, е, Руслан Славович, мова йде про життя людей, а не про дороги.
Перепрошую.
То це трошки різні речі.
Мова йде про життя міста, в тому числі і про життя людей. Це я, розумієте, все зрозуміло. Тільки сьогодні, коли лікарня нам коштує великі кошти в бюджеті міста, і розказувати, що все роблять комерсанти, ну це, вибачте, це відкритий, відкритий лобізм того бізнесу, розумієте, бізнес-проекту. Це для мене дивно. Все, дякую, панове.
Тому що.
Панове, є проект рішення, хто за, прошу голосувати.
А які
Давайте, читайте.
Ну та той самий, що був, як?
у нас всі
Зачекайте.
Всі одинакові по комунальних підприємствах.
Зачитайте. Роздали вже. Давайте.
Маєте пропозиції?
взяти інформацію до відома.
Хто за, прошу голосувати.
До відома інформацію взяти.
Яке рішення? Я ж не бачу.
Може, розчарували наших журналістів.
До відома взяти, інформація до відома.